Доброго дня.
Добренько. Не замерзли на вулиці?
Та ні. Чи трошки прохладненько.
Я думав, ви вс... Я думав, ви всередині чекаєте.
Каву попила.
Добрий ранок, тігри! Хотів я з самого ранку, це десь на пів шостого виїхати, а може і навіть на п'яту, ставив будильник, но не зміг. Зараз у нас дев'ять тридцять, і я зробив тільки одне замовлення. А зараз тим більше їду по Келецькій, вже доїхав до Магігранда, так і не зловив ні одного замовлення. Чи це все почнеться прокидатись десь після одинадцятої, чи що, не знаю. Але наша задача хоча б до обіду гривень шістсот, в кращому випадку сімсот врубати. Добре, йдемо тримати кулачки, будемо намагатись подолати нашу планку, точніше спочатку її виконати, дай Бог ще її подолаємо. Ну і в ході дня будемо розмовляти з вами на різні теми. Наприклад, хочу сьогодні підняти таку тему, як занижені тарифи Uklon. Я вам покажу деякі приклади, які, можливо, ви на це не звертали увагу, але побачите, про що саме йдеться мова. Так що працюємо, вам гарного дня, будьте мені здоровенькими, не хворійте, дивимось, насолоджуємося.
Доброго дня.
Добренько. Що ви так тихенько, не виспались?
Я тільки встав недавно.
І куди? До праці зразу ж?
Угу.
Хоч поїли?
Та ні, ви що, як я зранку їсти? Я не можу зранку, мені воно якось не лізе нікуди. Це треба ще якийсь часик постояти, походити, десь щось поробити, і тоді можна щось вже поїсти.
Да, стаканчик води спочатку, щоб.
Води попив зранку.
Так, насипає мені поки що замовлення на замовлення. <clears throat> Непогано Uklon себе проявляє. Мені це подобається, тому що вже на вулиці, бачите, трошки пішов сніжок і морозець присутній. Оце допомагає не стояти на місці. Значить, я сьогодні тему хочу з вами підняти занижені тарифи Uklon. Зараз, перед тим, як до цього відео вставити вставочку, я намагався знайти в своїй фотогалереї скріншоти замовлень, які я отримував, а їх було немало. Але я вибачаюсь і вам не вставлю. Повірте мені на слово, я зараз вам вставлю, покажу ось тут збоку чи ось тут збоку діалог з оператором. Значить, в цьому діалозі було наступне. Я звертався в службу підтримку, пояснював, а нахіра мені замовлення, яке скручене замовником, і по відстані, яку я мав, маю проїхати, ще більше, ніж тому зазначено. Тобто, бачите, ціна нижче базової, нижче вообще ніж от початкова. І ще додатково я маю проїжджати там триста, чотириста, а навіть в деяких замовленнях доходило до шестисот метрів. Тобто шістсот метрів на замовленні я маю проїжджати. Я це все писав в службу підтримки. Служба підтримки мені відповіла, коротко змоделюю, що саме. Вибачте, але тенденція кількості замовлень по вашому регіону не та, яка хотілась, і ми змушені знижувати ціну, щоб підтримувати попит по замовленню. Ось така відповідь. Я намагався добитись того, що якщо це є скручене замовлення зі сторони не замовника, а вашого, тобто як оператора, то давай, додавайте кнопку «Не обов'язкове замовлення». А якщо ви вже так хочете попрацювати, бо це вже працює десь тижня два. А якщо ви хочете так працювати і надалі, то чому б вам не зробити розсилку через свій офіційний канал для нас, водіїв, що працює така схема? Ніхто цього не зробив по сьогодні, і я думаю, вони це не зроблять. Хлопці, я вас прошу звертати увагу на замовлення, які ви перевозите. Якщо воно є нижче вказаної ціни, значить, дивіться, лайт це сімдесят гривень за два кома два кілометра. Стандарт це сімдесят п'ять гривень за два кома два кілометра. Комфорт вісімдесят гривень за два і два кілометри. Тобто у нас стало це два і два кілометри, це база, а далі міняється тільки ціна сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят. Якщо буде, якщо ви бачите, що ви проїжджаєте на два і два кілометри, а два і п'ять, два і шість, в мене було таке, що і два і сім приходили замовлення, там за сімдесят гривень, ну це треба бути Буратіно, щоб виконувати його. Не підтримуєте таку акцію, яку запропонував Uklon, ви виїхали заробляти, а не витрачати. Тому краще інколи не робити дурну роботу в мінус собі, і тим більше виконана ця робота, це є прямолінійна підтримка Uklon в їх оцієї авантюри. Якось так. Добренько. Дивосвіт.
Да.
Будь ласка.
М, Дякую.
Гарного дня вам.
Дякую вам гарного дня.
Піднімайте настроєння.
Да, дякую.
Дякую.
Ви побачили, так? Яке звернення я робив до підтримки Uklon і яку відповідь Uklon надав мені. І, до речі, я зараз знайшов одну фотографію, скріншот, який я робив, я відправляв людині, тому я зміг її <coughs> витягнути. <coughs> Зараз я її, перепрошую, я отут покажу вам. Оце і є, про що я вам говорив. Ви будете їздити на довші дистанції, а при цьому заробляти менше. Зверніть увагу, це замовлення категорії стандарт. Категорія стандарт – це значить сімдесят п'ять гривень за два і два кілометри. Наступний кілометр, тобто від два і два до три і два, буде коштувати, якщо я не помиляюсь, там чотирнадцять п'ятдесят. Потім наступний кілометр ще чотирнадцять п'ятдесят і так далі. І так далі. В цьому випадку сімдесят п'ять гривень за два кілометри тридцять шість метрів ми маємо, дивіться, два тридцять шість ділимо на два, це на сім відсотків ми проїжджаємо більше. Що таке сім відсотків? Давайте ми порахуємо. сім відсотків це сімдесят п'ять гривень, і з них беремо сім відсотків. три п'ятдесят. Тобто ми недоотримували з вами три п'ятдесят. А тепер представте, скільки замовлень за день роблять водії і скільки замовлень ми з вами зробили по таким заниженим тарифам. Це легко рахувати, якщо в нас коротиші, так сказати, ці мінімалочки. Це легко рахувати. А якщо в нас замовлення, от як зараз я отримав, на сто вісім гривень, п'ять і два кілометри, категорія стандарт. Я її, що зараз так швидко порахую? Ні. Якщо детально роздивлятись, ну може не кожну заявку, яку ми отримаємо, а через дві, через три детально прораховувати. В кожній з них буде сидіти занижений тариф або округлений тариф. І тут питання до тих, хто їздить на бензині, на дизелі, на газу, або в принципі і на електричці, але заправляється на станціях, де вартість коштує п'ятнадцять гривень. Скажіть, ви задоволення від цього отримуєте? Чи вам в кайф? Єдине пояснення цьому може бути це тільки те, що ви орендуєте автомобіль. Або ви студент. Більше толкового пояснення я цьому не бачу. Добре. На Google.
Гарного вам дня.
Дякую вам, гарного дня.
Да. Дякую. Так, у нас вже з'являється сонечко на вулиці. Сніжок ще є, але такий незначний. Пропустимо ми цього шкета на Део. Я думаю, що він би не додумався виїхати на бордюр одним колесом. Це шкет, який головою не думає і створює тільки оці проблеми для всіх, не знаючи своїх габаритів машини, не думаючи наперед, що це може визвати для всіх. І це його щастя, що... І це дуже велике його щастя, що ззаді ще машина його не підперла. Хоча вже збирається що з тої сторони, що з тої сторони. А цей з тележкою дуже близенько біля Hyundai проїхав. Він як цей. На опиті. Наш клієнт нас чекає, аж плечі піджав так холодно. А ні, в нього якась вавулька. Вавка. Добренько. Що це, операцію вам робили?
Угу.
На вух? Вухо?
Збоку на суставі челюсті.
А що, пропустили десь?
А, ні, там, коротше, якийсь за рік, наверное, якийсь такий горошок маленький був на тому суставі, я ж навіть не обращав внимання. А от в березні десь просквозило чи що. Ти загнав таку атерому зробив. Як тенісний шарик.
Жировичок?
Типа то. Це удаляли.
Дивіться, можете десь тут стати, якщо в аптеках я перекушу.
Точно?
Да, то я за такою піду додому.
То лучше в тебе за пиво.
Та ну ні, сьогодні точно пиво вже не буду. Все, дякую вам, гарного дня. До побачення.
Одужуйте, так, дякую.
Алло?
Доброго дня вам.
Доброго.
А це таксі, підскажіть, будемо їхати?
Яке таксі?
Не знаю, хтось замовляв таксі. Швидко гроші на Гоголя.
Ні, це, мабуть, якась помилка.
Зрозуміло.
Угу, дякую.
От так от. От так от. Відповідь. Це якась помилка. Ви бачите, що на вулиці? Так прикольно, що ми з пасажиром їхали по Келецькій. Снігу не було. І тільки ось, піднімаючись по Барському до Ж Д, до, кажу, Ж Д, до автовокзалу, нормально почали насипати. Подивіться. Ви не забувайте, якщо катаєтесь в таку погоду, включати світло, тому що з таким потоком снігу і вітру автомобіль практично становиться мінімально замітним. Так, добре, одинадцята година. І ми зробили тільки чуть-чуть, шість замовлень. Могли зробити сім замовлень і вже мати п'ятсот гривень, а зробили тільки шість замовлень, всі були мінімалки.
Що, не двадцять що ли? Так. двадцять два. Ні, двадцять. Ні. двадцять там. Що, що? двадцять. То ж вісімдесят гривень здачі даю.
Все. Сніжка вже немає. Залишились тільки мокрий асфальт. І замовлень вже немає. Мені щось пікнуло три замовлення. Це смішно. одинадцята тридцять сім. Може, зробимо паузу, поїдемо, поп'ємо кави. О, до речі, сьогодні, по-моєму, цей сява на зміні. Можна буде заїхати. Може, так і зробимо. Так, виключаємо агрегатори, переводимо в режим перегляду і їдемо. Поп'ємо каву. Так, друзяки, я, значить, цей, заїхав на каву, потім мені позвонили і сказали, треба під'їхати за місто, коротше, по своїх справах. Я повертаюся пустим, мені треба швиденько зараз падати за комп'ютер, зробити деякі роботи. Тому хочу вам сказати, що, скоріше всього, ми на цьому закінчуємо. А вам привіт передавав Славік. Отака пробка, як завжди. Як тільки випадає якийсь момент снігу або дощу, зразу ж відбувається пробка. А ще оці учбові автомобілі виїжджають по дві, по три машини в рядочок стоять, то це взагалі не проїхати. Друзі, будемо з вами тоді баю-баю казати друг другу. До нових зустрічей. Я, звичайно, ще вечором буду виїжджати, добивати свою гульку. Але це вже буде без камери. У нас нічого не змінилось, як була по уклону, здається, п'ятсот. Зараз секунду глянемо. чотириста п'ятдесят шість і дев'яносто гривень по Uber на дитячу лікарню возив. Все, значить, інша половина гулі треба добивати вечором. Всі, хто виходить на лінію працювати, гарного дня, будьте обережні, дорога трошки слизька, включайте фари, будьте нам розумашками, працюємо і трансформуємося. До зустрічі. One love.